В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації спростували інформацію про заборону госпіталізації військовозобов'язаних без дозволу територіальних центрів комплектування. Місцева влада стверджує, наразі ніяких заборон на госпіталізацію немає. Дивіться далі матеріал наших прикарпатських колег.
В Івано-Франківській області не будуть проводити планову госпіталізацію військовозобов'язаних без дозволу Т Ц К. Останніми днями медіа рясніли такими новинами з Прикарпаття. Утім, в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації інформацію заперечили. Віталій Ільчишин пояснює, на Раді оборони справді розглядали це питання. Підставою став лист від територіального центру комплектування із відповідним запитом.
Я погоджуюсь з тим, що цей пункт, який викладений у Раді оборони, він не до кінця конкретизований і не є до нього питання, є зауваження, але що і викликало таке двояке трактування. Але на сьогоднішній день будь-яких заборон на госпіталізацію немає.
Пан Віталій зазначає, в області є військовозобов'язані чоловіки, які отримали бойові повістки, мають рішення військово-лікарської комісії, що вони придатні, проте звертаються в медзаклади з раніше діагностованими хворобами і знаходять лазівки, щоб не йти на фронт. На його думку, це і стало підставою для такого запиту від Т Ц К.
Це дає їм час на відстрочку. Хоча, хоча два дні назад вони пройшли повністю медичну військово-лікарську комісію і визнані повністю здоровими. Я думаю, що така мотивація була. Цього немає в листі, але, на жаль, такі випадки є. Ну і є ряд інших ухилянтів. Ну, ми стикнулися ще з тим, що всі, хто на обліку, хто належно, хто законопослушний, він є на обліку у військових комісаріатах, а ті люди, які приїхали, внутрішньо, особливо багато внутрішньопереміщених осіб, які так звані неофіційні, які не стали на облік, вони тут живуть, їх, ми їх не бачимо, ну, ми їх фізично бачимо, ми не бачимо їх по обліках. Відповідно, призвати чи запросити їх в територіальні центри, територіальний центр не має, немає можливості.
У Департаменті охорони здоров'я наголошують, обмеження для мешканців зараз можуть бути лише ті, які відповідають наказу Міністерства охорони здоров'я.
Обмеження, які можуть бути на даний час у закладах охорони здоров'я, вони відповідають наказу Міністерства охорони здоров'я номер триста сімдесят чотири від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, які стосуються завантаженості ліжок терапевтичного профілю до сімдесяти відсотків і хірургічного профілю п'ятдесят, п'ятдесят відсотків. Це пов'язано з тим, що закладам охорони здоров'я необхідно зберігати резерв ліжок для надання допомоги пораненим, постраждалим, а також військово-, військовослужбовцям. Але, незважаючи на те, що є даний наказ, Е, Жодних відмов від планових госпіталізацій, а тим більше ургентних у, е, на Івано-Франківщині, в Івано-Франківській області немає.
Нині, кажуть посадовці, напрацьовують документ із медзакладами та юристами. Відтак ухвалять рішення, яке не порушуватиме конституційних прав і водночас допоможе Т Ц К. Додають, громадськість про нього обов'язково повідомлять. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».